Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про нашу батьківщину. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Діти, якщо наша держава Україна, то як називаються люди, які там проживають? Правильно, українці. Кожна країна має свої символи. Вони характеризують державу, відображають її побут, культуру, традиції. Дітки, а назвіть, будь ласка, символи нашої держави. Так, це прапор, герб та гімн. Малята, відгадайте, про який символ йдеться? Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Так, правильно, це гімн України. Гімн – це урочиста пісня, що символізує нашу державну єдність. Гімн називається «Ще не вмерла України». Коли звучить гімн, треба обов'язково встати, прикласти праву руку до серця. десятого березня ми відзначаємо День Державного гімну України. А зараз, малята, я пропоную вам прослухати невеличку частину нашого гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Ще одним символом нашої держави є герб. Герб України – це тризуб, золотий на синьому тлі. Дітки, а давайте поглянемо і скажемо, яке ж слово зашифроване в нашому гербі? Так, правильно, це воля. Герб символізує єдність, силу, любов та нашу незламність. Дітки, а про який символ ми з вами ще не говорили?
Так, про наш прапор. Національний прапор України – це жовто-блакитний стяг. Малята, давайте пригадаємо, що означають кольори нашого прапору. Що означає блакитний колір? Так, блакитний колір символізує небо та свободу. А що символізує жовтий колір? Правильно, він у нас асоціюється з стиглими пшеничними полями та багатством. Жодне свято та подія не відбувається без нашого прапору. Ось і все, малята. Дякую вам за вашу увагу. Гарного вам дня та до нових зустрічей!